Вірш про підступного люка. Віра Правоторова. Стук, грюк, стук, грюк. Хто це стукає? Це люк. Я чекаю на роззяв тих, хто ловить в місті гав, хто не дивиться під ноги, хто не вибира дороги. Причаївся і лежу, чорну яму стережу. Ви на мене наступіть, перекинуся умить. Ах ти люче, ах ти люче, ну який ти люче злючий, щоб не стрінутись з тобою, обійдемо стороною.